Пес Читакса чи не такса? Змалку одне вушко песика Читакси з книжкової планети Книгозаврія було не схоже на друге. Трохи клаповухе, якесь довгувасте, ще й кольором відрізнялося, ой, різного там було намішано. Читакса цим не переймався. Та й нікого не обходило чиєсь вухо. Хіба що у спільних іграх з друзями хтось перечепиться або наступить ненароком на нього. Якби Читакса був мисливським псом і лазив по норах, довгість вуха могла б заважати. Через то дехто перепитував: «Ти такса чи не такса?» Але і це не мало значення, бо Читакса був справжнім читацьким псом. Його хатка в середмісті Читаполіса повна сили-силенної книжок. Чим більше пес читав, тим більше добром і любов'ю повнилося його серце. А кольорове вухо ставало строкатішим і кольоровим, наче плетений шалик, яким можна закутатися взимку. У читацьких змагах Читакса міг випередити усіх, тож згодом він зажив слави найдовговухішого в усій Книгозаврії суперзнавця із читацьких перегонів. Та от одного спекотного літа в Читаполісі сталася навала комарів. А таких ядучих, певно, десь на лихих болотах визрівали, а в сезон ніким не очікуваних злив дісталися до Книгозаврії. Цілими хмарами налітали, мешканців Читаполісу кусали, спасу ніде не було. Так усіх затруїли, що спересердя сусід міг вжалити сусіду: «А твоє дерево мені півнеба затуляє. А ти малину в моєму садку над'їв. А у тебе картопля на пательні не так пригоріла». Читаксу кусючі зайди теж займали. Спина від укусів чухається, на пузі пухирці. Песик трохи поскавулив у зажурі та взявся читати, як біду вивести. І лікаря розпитав, як захиститися. Однак і Читаксі від своїх дісталося. «Барвисте вухо неправильне», — ляпнула вкушена миша. «Таких вушищ не буває», — крекнула ужалена ропуха. «Це взагалі не вухо», — сказав роздратований ящірка. Читакса засумував. А що, як вони правду кажуть?